Ну а далі більш детальніше у марафоні телеканалу TV7+ поговоримо про те, що відбувається на полях на півдні Хмельниччини. З нами на зв'язку аграрій з села Жванець Кам'янець-Подільського району Віталій Завадський. Пане Віталію, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, розповідайте, що зараз на полях відбувається, як проходить посівна?
Ну, цей рік буде цікавий, я бачу в такому плані, тому що Хмельницька область, ну, більша її частина, Вінницька, Київська, має проблему з засухою. Тобто за зимовий період, осінній період випало досить мало опадів, і на продуктивних шарах ґрунту, це мається на увазі там 50 сантиметрів, 60 сантиметрів, дуже мало вологи є. І, відповідно, ну, є проблема з цим.
Якось це можна виправити зараз сучасними технологіями чи ні?
З сучасними технологіями, ну це, знаєте, технологія – це така довгограюча історія, тобто, ну, сьогодні на завтра, вибачаюсь, сьогодні на завтра це нереально зробити, тому мене видно чи не видно, тому що?
Угу. Так, ми вас бачимо, чуємо гарно. Угу.
Так, тому що це такий комплексний підхід, який там робиться роками, да, там сезонами. Але як ми реагуємо безпосередньо на дані виклики, просто враховуємо те, що є мало вологи, відповідно, менша буде урожайність, ну і відповідно тоді на це перестраюється, перебудовується наша технологія. Тобто зменшуються затрати, зменшується, наприклад, там густина посіву, там кількість добрив, тому подібне і так далі. Тобто ми наперед вже собі плануємо, що цього року, на жаль, урожай в цій частині буде менше. В цій частині.
Чи можливо прорахувати, наскільки він буде менший?
Це важко сказати, тому що ще можуть бути дощі, які... Тут проблема в чому? Маючи запас вологи в нижніх шарах ґрунту, ви маєте якийсь запас міцності, можна сказати, по культурах, які мають нормальну кореневу систему. Не маючи цього запасу міцності, ви залежите від тих дощів, які будуть перепадати. Тому все в руках Божих, як кажуть.
Угу. А за останні кілька років яка тенденція зберігається із вологістю?
Ну, погано, тобто вологи стає менше, ми бачили обміління Дністра, ну, воно в тому числі було і пов'язане з війною. В себе безпосередньо на господарстві ми побудували систему поливу, там займаємося насінництвом, ну, готуємося до того, що так, у нас такі настають зміни клімату. <clears throat> Це навіть показує по тому, як зараз, які культури ми почали вирощувати.
Угу.
Наприклад, цього року навіть такі екзотичні культури ми пробуємо вирощувати, як артишок, наприклад, чи та сама спаржа, цибуля, ну, які вони були більш характерні для більш південніших частин України.
Про культури ми ще з вами детальніше обов'язково поговоримо. Ви от кажете, що крапельний полив так необхідно було робити. Тобто зараз вимоги часу, вимоги змін клімату впливають і на ті вкладення, які фермери мають робити в свої господарства.
Ну так. Полив – це в першу чергу це стабільність. І це дає можливість знівелювати ці перепади клімату, які ми зараз спостерігаємо.
Ви от згадували про минулого року обміління Дністра. Ми теж про це робили етери тоді. Власне, яка зараз ситуація із річкою?
Ну, на рівні минулого року, тобто Дністер впав і на сьогоднішній момент підняття його там сильно не спостерігається.
Чи це теж якось впливає на те, що відбувається на полях?
Ну, те, що стосується, це все залежить від берегу, так же, що, ну, те, що стосується безпосередньо нас чи нашого підприємства, так як нас полив і берег пологий, то ми змушені були видобути систему понтонів. І зараз всі, наприклад, насосні станції будуються на цих понтонах. Частина понтонах на болоті, частина понтонів ніби на Дністрі. Що стосується і екології, все інше, ну, в селах там вода попропадала, тому що це безпосередньо рівень Дністра зв'язаний з ґрунтовими водами і тому подібне. Ну, таким чином.
Власне, ми маємо цифри, прогнози, точніше, директора Національного наукового центру Інституту аграрної економіки, який каже про те, що цього року очікується збільшення виробництва зернових і зернобобових культур, що на 7,7% перевищить торічні показники. А обсяги, зокрема, олійних культур, прогнозують найвищими за останні 10 років. Чи саме для цих культур тоді такі погодні умови вони є комфортними?
Ну, ми повинні дивитися, що мали на увазі ці прогнози. Тому що якщо брати іншу Україну, то я вам скажу, що така аномальна погода чи такі проблеми – це частина Хмельницької, Вінницької і Київської областей.
Угу.
А на інших частинах України все нормально з опадами.
Угу.
Зараз дуже популярно в інтернеті ходить карта, на жаль, я не зможу вам за це скинути тегами, про супутникові знімки, які дають уявлення про запаси вологи на нижніх шарах. Ну, не знаю, якими технологіями це визначають, але визначають. Якраз це п'ятно таке нестачі цієї вологи, це перепадає на частину Хмельницької області, в основному це східна частина і центральна, і туди Вінниця, Київ.
А що прогнозують нам синоптики на цю весну і літо? Чи будуть опади?
Я як аграрій в основному дивлюся прогнози на майбутніх 3-4 дні, не більше.
Угу.
Тому, а це все інше, ну, можливо, якісь старожили, вони більш конкретніше по якихось признаках це дадуть відповідь. Але, розумієте, в період зміни клімату, це всі ці прогнози, вони ефективні, коли більш-менш стабільна ситуація. Але ми бачимо останні роки клімат міняється. Клімат міняється, тобто кліматичні пояси зсовуються, вона стає більш така суха, засушлива погода, тому тут якісь прогнози давати важко.
Ви згадували про те, що нові культури цього року будуть засіювати. От розкажіть, як прийшли до цього рішення, так? Тому що це теж, можливо, ризик ймовірний, але які моменти призвели до нього?
Ну, займатися овочами, наприклад, ми почали займатися овочами, ми прийшли до цього рішення в війну, тому що це овочі, це досить така це ті культури, які потребують багато досить інвестицій, в основному в зберігання, переробку і так далі. Ну, та ситуація, яка склалась в країні, там Каховська ГЕС і тому подібне, враховуючи те, що ми все-таки мали чи маємо зараз доступ до води, до Дністра, прийнято було рішення, що, ну, ми віримо в Україну, да, і прийнято рішення було ті кошти, які ми заробили до війни, їх інвестувати в овочі. Ну, зараз розвиваємо цю галузь. Ну, а попутно вже, маючи там набір спеціалістів, людей, ми бавимося такими вузькоспеціалізованими, вузьконішевими культурами, як артишок. Тим більше, що ми плануємо ще працювати в сфері гостинності в Кам'янці-Подільському, там плануємо відкривати ресторан, тому от так це все докупи склалося і от, ніби спонукало нас займатися такими культурами.
От розкажіть тоді про артишок, давайте з нього почнемо. Які умови йому необхідні для того, аби вирости, дозріти, і чи це можливо на наших землях?
Ну, виростити, дозріти так, питання буде по перезимівлі, тому що артишок – це багаторічна культура, яку можна кожен рік сіяти в теплиці, вирощувати, потім сіяти, збирати урожай, але кращий урожай і краще, зрозуміло, потім економічна ефективність від цієї культури буде тоді, якщо ми зможемо там добитися того, що він буде перезимовувати.
Угу.
Враховуючи тих 2-3 зими чи 4 останніх, які в нас були тут в нашій зоні, то ми маємо надію, що це, ну, вийде.
Угу.
А культура досить проста. Тут питання в овочах, ви розумієте, питання навіть не в вирощуваннях і в технологіях, питання в реалізації. То на перше місце в овочах я би ставив реалізацію, а далі вже вирощування. Тому що вирощування при правильному підході завжди можна знайти способи, як це зробити. Питання культури споживання, наприклад, того самого. Це досить нова культура <clears throat> в нашій країні, хоча вона досить розвинута в Європі. Ну, надіємося, що воно буде цікаво для наших споживачів і буде мати.
Ви досліджували, чи є попит на цю культуру в Україні?
Ну, я наскільки знаю, десь, ну, вже є в Вінницькій області, в Полонному, у нас в Хмельницькій області є, які вже починають займатися. І <clears throat> так як ми йдемо зараз також в галузь цієї гостинності в ресторанний бізнес, спілкуючись з рестораторами, от вони мають таку недостачу в українських ще продуктах, тобто ринок ще досить не насичений.
Щодо спаржі, так.
Ну, але це не говорить.
Так, кажіть, пане Віталію.
Так, я вибачаюся, але це не про мільйони гектарів, тобто це досить вузьконішові культури.
Угу.
Так.
Щодо спаржі, мені здається, це більш зрозуміла вже культура для українців, власне. Які її особливості вирощування?
Це також багаторічна культура, яка висівається, ну, тут більше <clears throat> ці дві культури, <laughs> саме більша особливість вирощування це в тому, що вона потребує багато ручної праці.
Угу.
І от на це треба звертати увагу. Але так як ми займаємося овочами, займаємося насіннєвою кукурудзою, у нас є, ну, такі вже стабільні відносини з людьми, з працівниками, з сезонними працівниками. І враховуючи те, що ми хочемо їх більше залучити до, ну, щоб більший період вони були залучені до цієї роботи, от ми пішли на вирощування таких культур.
Тобто, здебільшого в цих нішевих культурах не використовується сільгосптехніка, а використовується саме ручна робота.
Ну, сільгосптехніка – це там посіяти, обробити ґрунт, окей, але саме збір, наприклад, цих культур, там частково догляд – це в основному ручна праця.
Це здорожчує вартість овоча так само.
Та. Ну, але по-іншому, можливо, придумали, якісь машини не вивчали, але це, щоб під машини, це потрібно, ну, великі об'єми. Але на сьогоднішній момент у нас немає ринку під великі, великі об'єми.
Окрім цих нішевих культур, на що будете ставити ставки цього року? Які це будуть овочі?
Овочі, ну, ми займаємося основні овочі – це баштані, це кавун і цибуля. Це те, що ми так спеціалізуємося, це по овочах.
Угу.
А якщо брати по таких звичайних культурах, ну, ми працюємо по звичайній сівозміні, яка в нас була, ми її сильно не міняли. Це кукурудза, яка є найрентабельнішою культурою, враховуючи навіть військові часи. Також. Це соняшник, це пшениця, ріпак.
Попит на баштанні, на українські кавуни, чи був він минулого року в Україні?
Да, суттєвий, тобто кавуни вирощені в селі там Жванець, чи, я знаю, в Чернівецькій області також багато їх вирощують, вони є нічим не хуже від херсонських кавунів.
Тобто цьому теж сприяють ті зміни клімату, які ми зараз відчуваємо.
Так. Це тепло, вода і руки, да, і все виходить. Тобто, я наскільки знаю, ну це не є новиною, тому що, наприклад, мій дід, він був бригадиром овочевої бригади. Да, тобто, ну, в ті часи, в 50-ті роки також вирощували ці культури.
Тобто зараз, наскільки я розумію, говорити про те, що будемо сіяти наступного року, взагалі дуже складно, тому що ми не знаємо, як себе буде поводити погода. Чи принаймні на якісь кілька років ви зараз плануєте, що буде далі?
Ні, ми на підприємстві стараємося планувати. У нас є короткостроково, середньо, довгостроково.
Угу.
Наприклад, ми вирощуємо насіння для німецької компанії КВС, то в мене з ними договори заключені по 32 рік, тобто це таки довгострокова перспектива, де вже чітко вказано, де, що, скільки, як ми сіємо. Тому мінятися може технологія. Є технології, які забезпечують, і ми йдемо в цьому напрямку, але це потребує там нової техніки, нового підходу і тому подібне і так далі. Але ми стараємося рухатись як підприємство в цьому напрямку. Технології, які більш зберігають вологу. Ну, але таких великих змін в кліматі, які можуть там поміняти структуру там, чи сівозміну, я маю на увазі, що ми не зможемо вже сіяти там кукурудзу, там, чи пшеницю, там, чи ріпак, таких ж кліматичних змін ми не спостерігаємо. Просто є зміни в тому, що потрібно більш ощадливіше ставити до вологи. Тут за рахунок тих чи інших методів там, обробки ґрунту, посіву і тому подібне. І так далі.
А чи плануєте розширювати оцей перелік нішевих продуктів, які вирощуються?
Ну, ми з одного пункту йдемо до іншого, тобто ми зараз хочемо закрити процес з цибулею, щоб він був завершений. Ми цього року плануємо добудувати сховище, наладити повністю і сортування, там, пакування і тому подібне. І далі дивимося ще, можливо, в сторону таких культур, як там морква, буряк в цьому напрямі. Але це, по суті, вони схожі, але все одно потребують іншого зберігання. Ну, тобто це чуть інший процес. Тому ми хочемо закінчити інше, і тоді далі вже йти в наступний.
Ви згадували про те, що схожа ситуація зараз і в Вінницькій, і в Київській областях. Чи є спілкування з вашими колегами, як вони там вирішують ситуацію?
Таким самим чином, тобто планую тут, наприклад, якщо так на цифрах, от, в середньому ми сіємо там кукурудзу в нашій зоні з густиною 70 тисяч, там 70-72, ми сіємо диференційовано, це тобто в залежності від того, яка продуктивність поля, на одній частині поля більше, на іншій частині менше, але в середньому завжди получало 72 тисячі. Ну, такі в нас були. Цього року ми виходимо на 62, на 63 ми плануємо. Тобто на менш продуктивних площах або там, де під посадками, під лісами будемо сіяти там навіть 55 тисяч, більш продуктивні там 65, в середньому 63, те, що ми собі нарахували. Це дасть змогу, наприклад, ті самі кукурудзі, ну, як приклад, в умовах засухи, ну, не дати там максимальний урожай, але і не дати мінімальний, тобто десь посередині. Завдання по підприємству стоїть не мати великих збитків або взагалі їх не мати, якщо все нормально складуться умови на сьогоднішній момент, на жаль. Про якісь великі прибутки тут питання цього року не буде у нас стояти.
Це продукція виключно для українського ринку, внутрішнього чи на експорт також?
По-різному, тому що ну, більшість всієї сільськогосподарської продукції, якщо ви знаєте, ну, вона експортується. Але яким чином? Якщо брати, наприклад, соняшник, то соняшник має ще додаткову переробку в Україні, і з України експортується олія. Ми є одні з найбільших експортерів. Якщо брати кукурудзу, то кукурудза, як правило, в більшості експортується як кукурудза, на жаль, на сьогоднішній момент.
Ріпак так само. Тобто у нас по ріпаку це в основному експорт. Соя так цього року багато було в зв'язку з високими цінами на соняшник, то багато сої так само переробили були, мези переробили і на олію, експортували вже потім олію, що теж я рахую великий плюс для України, тому що, ну, краще ж продавати не сирі продукти, а вже продукти переробки.
Так. На жаль, поки що залишаємося сировинною державою, але сподіваємося, що це якось зміниться. Вам дякуємо, пане Віталію, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Аграрій із села Жванець Кам'янець-Подільського району Віталій Завадський був з нами на зв'язку. Нагадаю, говорили про те, що зараз відбувається на півдні Хмельниччини і які культури вирощують аграрії.